Всім привіт! Вас вітає компанія IMEX CHIMGROUPP. Наразі в нашій країні йде війна, тому зараз як ніколи треба підтримувати нашу армію. Саме тому сьогодні ми відновимо авто Hyundai Terracan 2005 року для 3-ї окремої штурмової бригади. Цей підрозділ штурмує позиції наших ворогів і таким чином повертає нам утрачені території, і найголовніше людей, котрі проживають на цих територіях. І саме завдяки цим воїнам в Херсоні зараз майорить український прапор. Тому ми і вирішили допомогти їм відновити дане авто. Придбали його волонтери із-за кордону за власний рахунок. Ми ж сьогодні його перефарбуємо та проведемо кузовні роботи, для яких застосуємо найкращі засоби для догляду за авто AUTOTRADE. Першим ділом ми знімаємо болти, які тримають задні фари. В даному авто фари треба спочатку зняти з кліпсів зверху, взяти знизу і потягнути вверх. Після зняття фар переходимо до лівого зеркала заднього виду. Обережно знімаємо скло і не забуваємо від'єднати кабелі. Це все ми зробили, щоб провести пайку пластику. Для початку ми вирізаємо необхідну форму. Потім беремо будівельний фен і підлаштовуємо під необхідну форму. Також при необхідності додатково підрізаємо кінці і починаємо спаювати деталь. За допомогою паяльника проходимо по всім місцям стиків. Додаємо прутки для пластику та нарешті зачищаємо та шліфуємо поверхню. До речі, процес відновлення машини ми поділили на кілька частин. Наступні частини дивіться вже згодом на каналі. Щоб пофарбувати авто, нам доведеться зачистити і зашліфувати кузов. Для цього ми використали шліфувальну машину, підключену до пилососу. Це дуже довгий та важливий процес, який необхідний, щоб покращити адгезію фарби до кузова авто. Крім цього, ми шліфуємо фари, заднє скло та бокові вікна, після чого протираємо все скотчбрайтом червоного кольору. Так ми мало-помалу проходимо по всій поверхні автомобіля, а ви тим часом не забувайте ставити лайки. І на цьому перша частина завершується, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео, як ми використовували найкращі засоби для догляду за авто AUTOTRADE. Також дивіться в наступній частині: нанесення антигравізолу AUTOTRADE, фарбування та створення маскування. І найголовніше, яким чином для створення камуфляжу нам допоможе маскувальна сітка.
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.